Грали сьогодні 1/8 фіналу, першу гру з командою Кремінь Кременчуг. Налаштовувались на гру. Я хлопцям казав, що буде суперник непростий, буде важка гра. Ну, було видно, що хлопці вийшли, самовіддача була в них, бажання перемогти. Я вважаю, що ми переграли суперника повністю.
Що можете сказати про гру саме суперника?
Команда збалансована, видно, що в них гравці високого зріст високий, вони кремезні. Ну, ми це розібрали, просив хлопців, щоб вони швидше грали, щоб вони вступали в боротьбу. Ну, у них це вийшло, вони повністю переграли, я повторюсь.
Чи можна сказати, що вже після першого тайма переможець був визначений?
Матч буде складатися з двох ігор, тому треба було і набивати більше м'ячів. Я вважаю, що ми незакономірно пропустили м'яч, ще є друга гра. Ми повинні налаштовуватися. Ну, недооцінки не було суперника після першого тайму.
Чи вже відомо, з ким червоно-білі зіграють свій наступний матч?
Ще ж буде гра на наступному тижні, і всі суперники будуть грати, тому що ми не знаємо, з ким ми будемо грати.
Емоції були дуже позитивні. Гра давалася нам дуже тяжкою. Ми награвали свої комбінації та домінірували свій футбол.
Чи можна сказати, що вже після першого тайму переможець був визначений?
Ну, я вважаю так. Можна сказати, що в цьому матчі був переможець. Є ще друга наступна гра, яка буде в Кременчугі. Ми будемо грати в четвер. І тому нема недооцінки суперника.
На чому робив акцент тренер у підготовці до цієї гри?
Тренер робив акцент на короткі передачі, на пресинг та щоб ми найбільше забили м'ячів вдома, щоб потім нам було легше грати в четвер в Кремені.